Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду робити салат. Салат дуже простий, всі продукти у вас точно є. Цей салат схожий на салат наречена, ще Людмилою його називають, я його Валентиною називаю. От, значить, ось така морквинка невеличка. Я отаку невеличку порцію зроблю. Тепер дві цибулинки у мене ось таких було. Цибуля називається шалот або кущівка. Значить так, одну цибулинку я ось так розрізала, піджарила на грилі, на звичайній сковорідці ось так я. А ще мені одна підписниця писала, колись я суп варила, під якимсь відео написала, що взагалі-то можна цибулю на вилку наколоти і на вогні, отак підкоптити. От, значить, одна цибулинка в мене ось так я зробила, а одну цибулинку я замаринувала. Ось так звичайним чином порізала, замаринувала, поклала трішки цукру, трішки солі і оцет, і кип'яченою водичкою залила. Це вона в мене промаринувала. Треба невеличке яблучко. Ось кусочок відварила я м'яса. Можна взагалі-то злегенька на сковороді піджарити, можна із стегна, можна, в мене це куряче філе, і два яєчка. І майонез, само собою. Що я перше роблю? Мені треба мисочка, я ось таку приблизно буду класти. Можна в піалушку високу, можна хто куди кому зручно. Я беру куряче м'ясо і ріжу його, а взагалі-то можна його і порвати. А я його поріжу. М'ясо я порізала, тепер викладаю його в тарілочку. І кожен слой я зараз буду промазувати майонезом. Приблизно так. Слідуючу я буду кришити цибульку. Ці цибульці не обов'язково кущівку брати. Ну, хочете, обжарюйте так, як я, вірніше запікайте, хочете ні, це таке. Але тут такий смак цікавий, закарамелізований. Мені подобається, наприклад. Ось так я викладаю цибульку. Так, цибульку теж трішки майонезом промазую. М'ясо як варилось, то я його трішки присолила. Тепер, слідуюче, я потру морквинку на морковну терку і викладаю моркву сюди. Теж майонезом змазую. Тепер, що слідуюче? Напевно, я покладу яйця. Ні, покладу цибульку цю. Хай вона тут дружить собі. Але мені здається, що без цієї цибульки точно салат не буде смачним. Якщо печену можна не покласти взагалі, то без цієї діла не буде. Знов трішки майонезу. Тепер сюди тру яйця. Яйця можна на цю потерти.
Яйця теж майонезом перемазую. Крайнє у мене буде яблучко. Зараз я його почищу і коли буду терти, буду бачити, чи то я ціле потру, чи лише половинку. Яблука теж так само майонезом. Зверху можна прикрасити хто чим захоче. Хоч зелень, можна винограду покласти, можна горіхів, можна кунжутом. Хто чим захоче. Салат мій вже готовий. Це я зверху, у мене тут півтора горішка грецького. Я зверху потрушу горішком і все. Ось такий салат у мене вийшов. Дівчата, це смачно. Яблучко тут. Тут навіть і м'ясо не чутно. Але воно таке, переплелися всі смаки, дуже смачно. Реально. Спробуйте. Цей салат не складний, взагалі не складний і дуже легко робиться. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!